Здоровенькі були, шановне панство. Вас вітає канал «На коліні за хлівом». Саморобки на коліні за хлівом. Ось бачите, у нас є інвентар. Відро, вода, стілець саме головне, ральце, яке ми гортаємо, і лан картоплі, який нам треба огорнути. Ми його посапали, цю картопельку, а тепер будемо гортати. У нас є помощник, ось він, він буде тягнути, або я буду тягнути, і ми будемо це. Так що ми потім покажемо, що з цього вийде. Ось бачите, ми протягли декілька бороздочок. І бачите, знов застали, напарник он втомився, геть віддихнути хоче. А так помаленьку процес іде. І так далі будемо. Так що ви дивіться далі, буде цікаво. Ось ми і закінчили. Бачите, рядочки. Вон, бачите, зайшли, закінчили. Край не брали, бо там, бачите, кукуруза, щось. Там вже будемо сапкою. О, на таке воно. Туди я не буду вже йти. О, таке. Бачите, як цікаво буває. Оце огортач, а це погонич. Так що всім дякую, хай щастить, кріпіться, бодріться і приходьте ще допомагати, каже.